Коли закінчиться війна та чи буде хліб на столі – головні питання, які хвилюють українців сьогодні. Бойові дії стали на заваді як посівній, так і збору врожаю. Та продовольчої кризи не буде, запевняють фахівці.
У минулому році було зібрано дев'ятсот тисяч тонн, в цьому році ми маємо вісімсот шістдесят сім тисяч тонн зернових, тобто ранні зернових – це пшениця, жито, ячмінь. Тому і якщо враховувати потреби нашої області у продовольчій, саме продовольчому зерні, його нам треба сто п'ятдесят тисяч тонн. Тому відразу кажу, що будемо ми з хлібом обов'язково.
На комітетських слуханнях щодо стану та перспектив розвитку аграрного сектору в Поліській зоні, які пройшли в Житомирі за ініціативи народної депутатки Тетяни Грищенко, обговорили нагальні питання, що турбують аграріїв сьогодні, у час воєнного стану.
Життя дуже змінилося від двадцять четвертого лютого, і аграрний, агропромисловий комплекс також дуже змінився. Нам не вдалося, на жаль, зібрати урожай на сто відсотків від минулого року. Ми втратили шість відсотків від результатів минулого року. Ми навесні зіштовхнулися з певними проблемами, такими як паливна криза, такими як після цього, після збору урожаю, заборона експорту. І всі бачили зусилля президента, уряду, депутатів різних рівнів, які по своїм можливостям розблоковували фактично нашу блокаду. І зараз експорт пішов, дякувати Богу.
Чи зростатимуть ціни на продукти, які вирощують на Житомирщині? Не менш важливе питання, адже відомо, що наш регіон втретє став лідером по вирощуванню гречки, а ціна на неї надто висока.
Я впевнена в тому, що буде іще дешевше через те, що були великі запаси у нас гречки минулорічної, у зв'язку з тим, як сказав Віталій Іванович, що експорт був дещо обмежений, не дещо, а зовсім був обмежений. Зараз ось буквально тільки місяць, як розблоковані порти і почали реалізовувати зерно. Тому а гречки ми в цьому році посіяли більше, як в минулому році. В минулому році було посіяно п'ятнадцять тисяч гектарів, в цьому році п'ятнадцять тисяч двісті.
Голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики зазначає, що Житомирщина у порівнянні з іншими областями та минулорічними показниками на досить високому рівні, тому держава максимально сприятиме роботі аграріїв.
Є багато програм з державної підтримки, це кредитування посівної п'ять сім дев'ять. Зараз Кабмін вирішує проблематику продовження цих кредитів, а також нові кредити на посівну. Також є грантові програми, це купівля рукавів для зберігання зернових культур та техніки, обладнання для погрузки-розгрузки цих зернових культур. Також є деякі програми, які будуть стимулювати розвиток садівництва, а також будування теплиць, ну і так далі.
Продуктової кризи не прогнозують, а от врегулювати ціни навряд чи вдасться, говорить начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Ну, на жаль, ціни і так підвищуються. Знову ж таки, це складова факторів. Ми бачимо, що виросли ціни на паливо, ми бачимо валютні коливання, на жаль, і ціну, яка гривня, яка трішки стала дешевшою. І, безумовно, багато в тому ж таки і хімії, яка дуже активно застосовується в агропромисловому комплексі, ми закупаємо за кордоном. Тому ці всі фактори, безумовно, вплинуть на ціну. Але я хочу запевнити, що е, немає, без, немає загрози е, голоду чи е, немає продовольчої кризи.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.